Believe it's just the shit they pay me for. My future bright enough to bring a baby home.
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. В цю п'ятницю в нас стартує ікс два на сакральні уламки та ікс десять на ще одного героя під час події на злиття Уко, тож багато людей збираються витягувати уламки. Для тих, хто не закрив або пропустив будь-яку подію або турнір. Тож перейдемо до героя з ікс десять. Так, на цього героя дуже часто розробники роблять ікси, я пам'ятаю вже два рази так точно, для Вітії вже робили ікс десять. Можливо, комусь з розробників дуже подобається ця героїня і це його улюблений чемпіон. Так, вона за один має регенерацію та паразит. Добре заходить під гідру, добре заходить під вершину крижаного голема, особливо в парі з Дрекстером на двадцять п'ятому поверху. Також її А два має баф захисту, який чудово підходить для живучості, плюс збільшує тривалості, регенерації та миттєво активує, що дає прямий хіл. Вона справді дуже ефективна як хіл. А потім її А три – це повне очищення та лікування. Зараз в грі немає жодного героя, де повне очищення є на перезарядки в три ходи, тому це можна використовувати проти кланного босу, очищення від оглушення. Під війни фракції, під босів фортець. До того ж Вітю дуже важко вбити на арені, коли вона починає працювати, отримувати свої бафи. Так що вона дійсно дуже цінний чемпіон і може грати в усіх локаціях гри. І до того ж має пасивну навичку, яка накладає регенерацію на союзника з найнижчим здоров'ям, яка буде добре тримати союзника. Сама подія ікс два буде працювати з п'ятниці по неділю, а шанс ікс десять на Вітію на один день менше. Тому вирішуйте, коли краще відкривати ваші уламки. Всім дякую за перегляд та мирного неба!